Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги тема дня. І сьогодні мій співрозмовник Володимир Василенко, доктор педагогічних наук, професор Кіровоградського інституту комерції, керівник проєкту стипендії Ельворті HMC. Вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Не вперше з вами зустрічаємося. Я два слова скажу спочатку нашим глядачам про стипендію Ельворті HMC. Ми говоримо про те, що учні навчальних закладів обласного центру Кропивницького, а також мешканці області, саме учні шкіл, можуть взяти участь у конкурсі, який після виграшу дозволить протягом навчального року стажуватися, проходити, здобувати освіту у Великій Британії. Зараз ми поговоримо про те, якими треба знаннями володіти, аби це стало можливим. Отже, з 2007 року так цей конкурс існує. Започаткований він був за ініціативи Майкла Кларксона Веба, онука Роберта Ельворті, тому, власне, має таку назву. На Кіровоградщині він теж доволі відомий, цей конкурс, ми вже розповідали про вас. Давайте спочатку поговоримо про тих, хто виграв, повчився і повернувся назад. Відслідковуєте, як склалась доля?
Я <clears throat> тільки невеличке уточнення. Сам конкурс вже існує більше 20 років, з 96-го.
Угу.
Тому стипендія Ельворті починала з 96-го.
Угу.
А з 2007-го це її логічне продовження у вигляді стипендії Ельворті HMC.
Таке відгалудження.
Да, тому що Майкл сказав так, що я дуже запам'ятав цю фразу, він сказав, все хороше коли-небудь закінчується. І оскільки, каже, я вже людина така дуже просунута в літах, то начебто закінчувалася стипендія Ельворті. А після того стало якось так нам всім сумно-сумно. І знайшлась можливість. І ми її продовжили. І сьогодні є багато бажаючих взяти участь у цій стипендії, і є реальні результати. За оці 20 років 52 учасники загальної стипендії і Ельворті, і після того HMC навчались в школах Великій Британії. І я радий, що більшість з них повернулися додому, працюють на Україні. Це такі самодостатні, достатньо вольові люди з широкою європейською культурою. Правда, є й такі, які скористалися тим, що стипендія надає таку можливість, можна залишитися не тільки на один рік. Інколи школи пропонують, після того, як один рік у них навчався, пропонують залишитися ще на один. І якщо є успіхи в навчанні, якщо людина адаптована, якщо вона така колективіст, спортсмен, активна позиція, І після того є можливість одержати навіть атестат англійської школи.
Якщо є успіхи в навчанні?
А це відкриває дуже широко двері, тому що можна вступати в університет Сполученого Королівства. Можете поїхати в Австралію, Нову Зеландію, Канаду.
Були ті, хто отримали таке продовження своєї освіті.
Да. Поїхали в Канаду, це перша переможеця.
З таким легким сумом ви про це говорите. <laughs> Хотіли, щоб поверталися, так?
Да, хотілося, щоб поверталися, тому що це дуже цікаві люди. І в нас був колись такий reunion десь у 2004 році. Майкл Веб приїхав, і ми зібрали всіх учасників на той момент, і вони розповідали про свою кар'єру, то було дуже приємно. Я, чесно кажучи, взагалі, коли присутній на цій церемонії, мені завжди хочеться сказати: ні, давайте їх не віддавати нікуди. Це такі діти, я готовий їх забрати і залишити тут.
Давайте скажемо про те, який вік і який рівень знань має бути в тих, хто може взяти участь у конкурсі. І, до речі, чи з року в рік ускладнюється завдання конкурсу, тому що англійська стає все більш розповсюдженою, все більше людей все краще її знають. Ви ж все-таки шукаєте кращих з кращих.
Конкурс так, знаєте, він якраз так налаштований, щоб відібрати кращих. І тому дуже серйозні вимоги до володіння англійською мовою. Це і написання есе, це і володіння розмовною англійською, це аудіювання. І це перші два етапи, які
Говоримо про британську англійську чи...
британська англійська, перш за все, тому що, ну, діти будуть там навчатися в Британії. Та і я так думаю, що, в принципі, оволодіти американською значно простіше буде, якщо є базова британська та справжня, скажімо так, да, класика.
Це класика.
І, чесно кажучи, завдання ці достатньо складні, але повинен сказати, що кожного року приходять дуже підготовлені діти. І географія дуже широка. Це не тільки наш обласний центр. Є діти з Смоліна, які перемагали свого часу, з Голованівська, прекрасної підготовки.
Прекрасно. Це сільські школи чи районні?
А це районні школи. Районні школи, да, здебільшого.
Здебільшого.
Але рівень дуже високий. І, чесно кажучи, я декілька разів був присутній, просто як глядач на співбесіді, то, ну, знаєте, тільки гордість за наших дітей, за те, як працюють наші вчителі, як вони їх готують.
Ми говоримо про учнів яких класів?
Це учні, яким повинно бути 16 років.
Угу.
І на сьогоднішній день це у нас от така от ситуація. Це діти, які народилися, да, в 2000 році, в березень 2000 року, по вересень 2001 року.
В 2000 році? Тобто навіть чітко прописано, які місяці народження.
Да. Ну, тому що вони повинні увійти в колектив в англійській школі, і все повинно бути чітко.
Угу. До речі, адаптація як відбувається? От ті, хто повертається, як розказують про своє перебування там?
В більшості випадків адаптація йде достатньо успішно. Хоча у багатьох, знаєте, враження від англійської школи, воно Інколи таке шокуюче, тому що це не зовсім те, що в нас.
З плюсом.
Це, скажімо так, з плюсом, але дуже цікаво, тому що це ж школи інтернатного типу, де діти проживають.
Там же і живуть.
Вони там харчуються, проживають, там є колектив, який там у домітрі, ну там в тому гуртожитку, де вони живуть.
Чітка система поведінки, розписаний день,
Абсолютно чітка, розписана. Лінійки, яких у нас вже нема, в деяких школах є ще. І там більш така строга, ви знаєте, дисципліна і форма є в деяких школах, є форма, її вимагають і, в принципі, до того звикають.
форма.
Але є там і відмінності іншого плану. Там всього 5 предметів треба буде вивчати на протязі року. І деякі з них учень вибирає сам. Тобто там є такий варіант, що можна буде підібрати для себе курси.
В цій частині вони досить демократичні.
Да. Да.
Розкажіть, будь ласка, про конкурс, куди можна звертатися, коли можна починати це робити і в скільки етапів він має?
Можна вже зараз, і треба реєструватися, це обов'язково. Значить, можна підійти прямо в навчальний корпус на розі Пашутінської Шевченка. Це Шевченка 27 у нас так адреса.
Навчальний корпус Кіровоградського інституту комерції.
Начальник, да, Кіровоградського інституту комерції. І у нас там є Влада Віталіївна Сергіюк, вона, скажімо так, менеджер цього проєкту, вона видає всю інформацію. Можна зайти на сайт офіційний Кіровоградського інституту комерції КІК КРУА.
Угу.
І теж цю інформацію отримати. Можна зателефонувати до нас 21 43 64 і всю інформацію можна одержати.
В скільки етапів триває конкурс? Чи перші з них дистанційні, чи треба особисто бути присутнім?
Три етапи. Треба зареєструватися, прийти, так? Після того на першому етапі вони здають тести на володіння мовою.
Дистанційно?
Ні, це треба прийти до нас, буде в корпус, це як іспит.
Присутніми бути. Угу.
Після того на другому етапі це буде написання твору, есе англійською мовою. І третій заключний етап, головний, коли приїздять двоє або троє фахівців з Великої Британії, це, як правило, або директор школи, або представник цього проєкту. Вони вдвох без нас <laughs> проводять співбесіду, і вони проводять співбесіду з 12. Ота дюжина, знаменита дюжина англійська.
Угу, угу.
Вони кращі 12, які пройшли перші два етапи, на третьому етапі проходять співбесіду. Це дуже важливий момент, заключний.
Це заключний етап.
Вони повинні визначити адаптивність людини, зможе вона в колективі чи ні, що буде школі від неї, тому що вони такі прагматичні, англосакси.
Чому ні?
Вони розуміють, що то можливість для наших дітей, але і вони хотіли, щоб школа теж мала кращих учнів. І тому під час цієї співбесіди вони інколи задають такі питання, що я так думаю, мабуть, випускник філософського факультету зацікавився б деякими питаннями, тому що, ну, вони такі, знаєте, ну, дуже-дуже вже цікаві, альтернативні, проблемні, але діти, як правило, да.
Вивчаючи особистість учня, а не тільки його знання.
І діти швидко так орієнтуються, знаходять дуже цікаві відповіді. Чесно кажучи, дуже приємно, коли чуєш, скільки видів спорту кожен освоїв, кожен танцює, кожен співає. Вони теж часто дуже здивовані, їм інколи здається, що це, мабуть, якась, знаєте, не зовсім правда.
Просто є лексичний запас, і дитина його демонструє максимально.
Да. І потім кажуть, а я і це можу, я і це можу. Ой.
Я вам маю дякувати за розмову сьогодні, бо повинні завершувати за браком часу. Сподіваюсь, що ті, кого шукаєте, ви обов'язково відгукнуться і потім обов'язково повернуться в Україну для того, аби працювати на благо держави, на власний добробут. Глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні із Володимиром Василенком, доктором педагогічних наук, професором Кіровоградського інституту комерції, керівником проєкту стипендії Ельворті HMC. Не пропустіть можливість узяти участь у цьому конкурсі. Дякую.
Дякую вам.